Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Дорогі в Христі браття та сестри! Апостол Павло пише, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Наш Господь воплотився від Духа Святого і Марії Діви, взяв на себе всі наші гріхи, болісно постраждав на хресті, помер, спустився в пекло, переміг смерть і на третій день воскрес. Тому маємо радіти в Господі, маємо радіти славному Воскресінню Христовому. Смерть не змогла втримати Сина Божого, і Він воскрес. Дорогі в Христі, нехай благодать Святого Духа сповнить наші серця. Нехай милість Божа супроводжує кожного з нас, дорогі в Христі. Сьогодні ми радіємо цьому великому святу, святу світлого Воскресіння Господнього. Не дивлячись на ті обставини, в яких ми, українці, сьогодні живемо, ми радіємо в Господі, бо Господь переміг, бо в ньому ми маємо життя вічне. Дорогі в Христі, зло переможене, і наскільки би величним зло не намагалось себе уявляти, воно переможене. Христос переміг зло. Христос переміг пекельні сили, Христос переміг смерть і дарував нам життя вічне. Христос відкрив для кожної людини двері в Царство Боже. І сьогодні ми радіємо разом із Господом. Сьогодні ми святкуємо це велике, найвеличніше свято світлого Воскресіння Христового, але не в старій заквасці, заквасці гріха, але в заквасці новій, в заквасці святості і чистоти. Нехай воскреслий Христос, дорогі браття та сестри, оселиться в ваших родинах і принесе світло свого славного Воскресіння. Христос Воскрес!